Чи буде в Європі ще більша війна? 3 дні з п'ятниці по неділю усі чекають новин з Мюнхену, де триває 61-ша конференція з безпеки. Тут зібралися 60 голів держав і 150 міністрів. Що вирішують сильні світу цього? Зазвичай, яким саме буде цей світ? Президент Зеленський сказав журналістам, що Європа все ще вбрана тут не у камуфляж, а у костюми лише завдяки українській армії, що нищить росіян, які прийшли у європейську країну з війною.
Начебто десь так. Ну, довго була розмова. Достатньо розмови, щоб поговорити про деякі деталі. Недостатньо для того, щоб
Українці стоять поки міцно, але деякі перемоги кремлівський диктатор отримав.
сформувати. Точно в виграші буде Путін, ну, тобто він зміг розділити цю допомогу, цю силу розділив на два і все. Все дуже прагматично. А Європа розуміє, що вона дуже близько, і це один континент. Тобто до них руки Путіна дотягнуться в будь-якому випадку. Просто якщо без Америки, швидше.
Американці в Мюнхені почуваються надто вільно. У перший же день віце-президент Джей Ді Венс 20 хвилин повчав європейців, як їм дослухатися до своїх виборців.
I guess we'll restart here. We are already in the middle of a gripping So I come here today not just with an observation, but with an offer.
Сполучені Штати голосом своїх нових очільників постійно говорять про відповідальність Європи і мовчать про відповідальність свою.
There is a new sheriff in town. And under Donald Trump's leadership, we may disagree with your views, but we will fight to defend your right to offer it in the public square, agree or disagree.
Однією рукою вони нібито готові до нових санкцій щодо Росії, іншою повернути Путіна до цивілізованих людей, а російських терористів до Великої Сімки. Вони віч-навіч спілкуються із росіянами про так званий мир для України і про 9 травня в Москві. Венс вирішив не зустрічатися з поки що чинним канцлером Шольцем, запросивши на зустріч Мерца, який, за прогнозами соціологів, може стати новим очільником німецького уряду, але поки що не став.
So I come here today not just with an observation, but with an offer. There's a new sheriff in town. And under Donald Trump's leadership, we may disagree with your views, but we will fight to defend your right to offer it.
Німецька урядова делегація, прибувши до Мюнхена, мала нібито гарний настрій, а популярний у німців міністр оборони заявляв, що Америка від Європи нікуди не дінеться.
Is that from baseball or from Europe?
Та вже після зустрічі з Венсом президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що Америка живе нині в іншому світі, і Європа це мусить прийняти.
It's really important to recognize that in the future, we think Europe is going to have to take.
Die neue amerikanische Administration hat ein anderes Weltbild als wir.
Нова американська адміністрація має інший погляд на світ, ніж маємо ми.
Eines, das keine Rücksicht nimmt auf etablierte Regeln, auf gewachsene Partnerschaft und Vertrauen.
Той, який не поважає усталені правила, партнерство і довіру, які у нас виросли з часом. Ми не можемо це змінити. Ми повинні прийняти це і змиритися з цим.
Das können wir nicht ändern. Das müssen wir akzeptieren und damit müssen wir umgehen.
Нове американське управління має бути в іншому світі, як і в інших країнах. Венс тим часом каже, що у Вашингтоні новий шеріф.
In Washington, there is a new sheriff in town.
А якщо вже всі пережили Грету Тунберг, то переживуть і Маска.
And under Donald Trump's leadership, we may disagree with your views, but we will fight to defend your right to offer it in the public square, agree or disagree.
Віце-президент Трампа вважає, що свободи слова в Європі замало, а партію Аліси Вайдель, деяких членів якої німецький суд дозволив називати фашистами, тут блокують, і це не діло.
So I come here today not just with an observation, but with
Світ штормить від фактору Трампа. Зранку його команда за дощ, а ввечері вже за сонце. І це не дає спокою всім.
Про те, що брудних оборудок не прийме ані Європа, ані Україна, вже заявили по черзі всі.
Is going to be chief of staff. And I think that combination is something very, very special.
Напередодні Мюнхенської конференції за лаштунками обговорювали можливу участь представника Путіна Кіріла Дмитрієва, але цього не сталося. Європейські лідери все ще тримають оборону і диктаторам руки не подають.
Ну, я хотела бы сказать о том, что, как вы знаете, российские официальные лица на Мюнхенскую конференцию по вопросам политики безопасности не приглашаются.
Нині в Європі спостерігається знайомий багатьом росіянам стиль. Цьогорічний Мюнхен почався з теракту. 13 лютого, в день, коли до баварської столиці з'їжджаються представники іноземних делегацій, що беруть участь у безпековій конференції, біженець з Афганістану їде просто на демонстрантів, що зібралися на протест профспілок. Поранені понад три десятки людей. За кермом недешевого міні-купера, що заїхав у натовп, знаходився молодий біженець, афганець, що не мав зв'язків з ісламістами.
Hat das Polizeifahrzeug überholt und hat dann Gas gegeben und ist dann in das Ende der Versammlung gefahren.
Автомобіль злочинця обігнав поліцейський автомобіль, прискорився, а потім в'їхав у кінець демонстрації.
Dort waren unmittelbar polizeiliche Kräfte vor Ort, die die Versammlung begleitet haben.
Поліцейські, які супроводжували демонстрацію, негайно прибули на місце події. Під час затримання проти злочинця було застосовано вогнепальну зброю, а по автомобілю було зроблено постріл.
Im Rahmen der Täterfestnahme wurde unter anderem ein Schusswaffengebrauch oder ist ein Schusswaffengebrauch erfolgt.
Однак злочинець не був поранений, він не отримав поранень.
Es ist ein Schuss auf das Fahrzeug abgegeben worden.
Ще один теракт в день початку головної безпекової конференції світу зчинили на Чорнобильській атомній станції. Російський дрон влучив у саркофаг над зруйнованою у радянські часи АЕС. Це укриття від радіації українці будували разом з Європою і Америкою. Довгобуд закінчили якраз під час попередньої каденції Трампа.